Це сніданок сьома п'ятдесят дві в Україні. І от ви знаєте, перша дорога для водія, вона завжди хвилююча, абсолютно завжди. І це нові маршрути, незнайомі повороти, трохи страху, але кожен досвідчений водій колись був новачком. І це треба пам'ятати.
Так, ну а от щоб подорож не стала стресом, добре, коли на дорогах є знайомі зупинки, А З К, що поруч, де можна заправитися пальним, де можна перепочити, де можна взяти каву і просто видихнути під, перед наступними кілометрами.
І яку пораду дали б досвідчені водії новачкам? О, давайте зараз подивимось.
Укрнафта. А З К, що поруч.
Перший дальній виїзд як перше побачення. Цікаво, страшно і обов'язково щось забудеш. Які поради досвідчені водії дадуть тим, хто їде у подорож вперше? Твоя порада тому, хто вперше вирушає у далеку подорож за кермом.
Потрібно привести до ладу свій автомобіль, щоб він не ламався по дорозі. Можливо, щоб на маршруті були якісь і С Т О, якісь заправки для зручності.
Далеку подорож. <laughs> Уважно, звісно, бути за кермом, робити якісь паузи, зупинятися, відпочити. І, можливо, якщо це новачки, далека подорож, не їздити одному за кермом, щоб обов'язково хтось був поряд.
Ваша порада тим, хто вирушає у довгу подорож.
Ну, мабуть, запаску. Це було б добре, на всяк випадок. Павербанк. Ну, щоб повинен був бути завжди зв'язок, там навігація, аптечку. А ще краще, мабуть, якщо прям кудись на природу, палатку, рюкзак.
Грошей побільше взяти.
Ходова частина, я би радила все ж таки перевірити завчасно, щоб бути спокійним. Ну, тобто я, якщо перевірила авто, я їду спокійно.
Перевірити запаску, домкрат.
Аптечка, подушечки, пледики, їжа, вода і повний бак.
Ваша порада тим, хто вперше їде у далеку подорож.
Настроєння веселеньке.
Порекомендував би брати в дорогу, по-перше, воду, вогнегасник, гарний настрій, якийсь легкий перекус. Це теж знадобиться, але за кермом не рекомендую. Краще десь зупинитися і там вже поїсти. Можна брати з собою дружину. Дружина теж виявляється гарним попутчиком.
Як завжди говорять, треба з собою мати не тільки повний бак бензину, а і воду, і їсти, і не швидить нікуди, нікуди не треба спішити, і все буде добре.
Ось такі відповіді ми отримали від українських водіїв. Не прогавте нові дотепні розмови, автопригоди та енергійний настрій з українських заправок.
Укрнафта. А З К, що поруч.